Всім привіт! Я керівник гуртка Ради лідерів. Зазвичай я за кадром, але сьогодні буду в центрі подій. Разом з Анастасією з напряму преси та інформації будемо вчитися працювати з професійною камерою. Поїхали! Нормально? Доброго дня! Вас вітає Пристоличний центр позашкільної освіти. Мене звати Віта. Представтесь, будь ласка.
Сергій.
Дуже приємно. Сьогодні ми розвінчуємо міф про село Проліски. У селі всі вміють доїти корову. Міф чи правда?
Міф.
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 Хто вміє, хто
У кожного в селі є злий гусак.
Міф.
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 У селі один одного знають.
Міф.
Оце точно.
50 на 50.
Правда.
Гуси кусають сильніше, ніж собаки.
Міф.
не міф.
Правда.
Влітку всі діти купаються в річці.
Міф.
Правда.
Якщо випити молоко з-під корови, виростуть роги.
Міф.
Ні, міф.
Роги не ростуть.
Взимку всі катаються на санках.
Міф.
Не міф.
У селі можна кататися на тракторі, як на таксі.
Міф.
Коли як?
Правда.
Так ми вчимося бути медіапрофесіоналами. Наступного разу ми знімемо ще цікавіше, тому не пропускайте, підписуйтеся на нас і будете в центрі подій.